Доброго вечора, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до нашої рубки сімейки Адамсів. Вона не для всіх. Якщо ви вірите в Бога, якщо ви вірите в Біблію, ну, не треба тут розносити щось, шукайте свої релігійні канали. Тим більше, що карти Таро по Біблії чи не по Біблії, ваші пастори так і кажуть, що це йде не від Бога. Тому тримайтеся себе в рамках. Хочете – слухайте, хочете просвіщатися, будь ласка, але нікого тут не принижуйте, не називайте нецензурними словами. А ми будемо сьогодні дивитися, як я і обіцяла, ми подивимося Кучму. Тому що ми вже колись дивилися Пінчука, і він був ніби як представник. Ви розумієте, карти все рівно однозначно не показують. Це треба робити через регресивний гіпноз. Тому що таро вважається теж егрегорна програма. Для мене, дивлячись, як кожний таролог працює все рівно по-своєму. Як працюю я, для мене це тільки інструмент, не є останньою інстанцією. Я все рівно більше на свою інтуїцію, тому що людина з себе, до речі, я колись пропонувала вам робити техніку зняття тривоги. Ця техніка не просто вам тривогу знімає, вона і допомагає вам інтуїцію більш розвинути, щоб ви більше себе чули, себе відчували. Ось. Гаразд. І будемо дивитися. Через те, що ви мені про Кучму нічого не написали, тільки подивитися, мушу я щось. Я не кажу відверто, я не мала коли заготувати якісь питання, буду імпровізувати. Але я вже втомлена, скажу відверто, але не хочу вас залишати без розкладу. Тому будемо дивитися, яке відношення має Кучма до сімейки. Сімейкою ми називаємо ті вихідці з Атлантиди, які керують світом. Звичайно, їх ніде не видно, звичайно, їх ніде не чути. Ось, це не значить, що вони вампіри, це не значить, що вони якісь з голубою кров'ю. А наскільки я розумію, все те саме, звичайна людина, але все є але, тут не будемо про це. І так, питання у нас, чи Кучма, яке відношення має Кучма? Чи має якісь стосунки, відносини, якісь проекти, чи є він, можливо, він не напряму, але саме представник сімейки, саме в Україні. Ви знаєте, випав король мечів. Я не знаю, зараз я подивлюся. Виглядає, що так. Виглядає, що так. Він наглядач тут, щоб ви розуміли, він тут наглядач.
Він спостерігає тут за всім. Бачите, ось тут і вам сімейка. Він наглядач за Україною. Стопроцентово тут іде особа. Зараз я подивлюся. Кучма по гороскопу. Так, Кучма. Леонід Кучма. Коли він народився? 9 августа, 9 серпня це є Лев. Це є Лев. Ну, ви знаєте, король мечів – це не обов'язково знак зодіаку, це ще може бути людина така, ну, не мудра, але, знаєте, має добрий, ну, розумна людина. А я, наскільки пам'ятаю, Валентина з зони пробуждення, це для тих, хто питав, подивіться 705 номер. Можливо, вже вийшов там 706, якийсь інший, але саме 705, там і про Кучму, і вона сказала, що він сам дуже цікавився науками. Оце і є він. Він випав сам, одразу з першої карти випав він. Це говорить про те, тим більше вона його там назвала таємним, оцим сірим кардиналом, таємним урядом. Ось, тобто заправляє в Україні все, всім він. Я, звичайно, бачила, дехто дав там запитання, але то буде окремо. Ми дивимося тільки про сімейку. Він представник, бачите? Він представник сімейки. Хто був до нього, хто його знає, але думаю, що постійно були. Там, здається, навіть Рюриковичі були хтось, я забула, зараз не буду казати, але ось були постійно якісь наглядачі. До речі, у Росії був, здається, цей Микола їхній, Ніколай І. Потім Ленін був. Ось. Не здивуюсь, що зараз Путін, тому що, хто пам'ятає, дивився Валентину не перший раз, хто дивиться її канал, то знає, що там душа Леніна і Путіна. Це переродження. Тобто та сама душа. Гаразд, дивіться, 100% людина, він розумна, він сам знає про космос. До речі, там, от тепер я згадала, він навіть знає, що Земля не кругла і що в космос не літають. Оце він все знає, що немає того космосу, який нам розказують. От вони там це знають. Тобто виходить, що він, ну, майже єдина людина, яка при владі, яка це все знає, бо він це все вивчав сам. Розумієте? Ось, тобто людина і плюс ще і самоучка. Дуже цікаво випадає. Тобто він їхній представник 100%. Ну, тут випадає так, що да, це він.
Угу. Він найголовніша людина, тобто сірий кардинал. Гаразд. Що тепер будемо дивитися? Так, карти нам показують. Дивіться. От він, бачите, він несе усе, що відбувається в Україні, це йде від нього. Я не буду тут зараз дивитися, як він впливає, тому що там хтось задав запитання, зараз я подивлюся. Хтось з вас задав запитання, як впливає Кучма, які відношення між Зеленським Кучмою, чи виконує Зеленський його накази. Тут російською я перекладаю просто. Я це все подивлюсь окремо. Можливо, вже на наступний тиждень, можливо, ще цього тижня подивимося. Ось, але дивіться, карти показують, вони його, от сімейка, так, вони, домовленість у них, вони його надіслали. Надіслали. І все, що в Україні, все, що відбувається, ось все він. Все він, мої дорогенькі. Навіть не знаю, що й питати. Що й питати. Про плани сімейки ми вже говорили. Не дати розвиватися потенціалу українському. Як хтось пише, знаєте, хтось таку дурницю написав, зараз я зачитаю. Странно, что истребляют украинцев и россиян, славян и так мало. Хотя в Индии и Китае живет 3 миллиарда человек. Не знаю, хто це, якийсь Мірік 71. Дивіться, мої дорогенькі, відколи українці стали, вірніше, українці і росіяни, це не один народ, це не слав'яни. Українці – слов'яни, росіяни не слов'яни. Ось, в каждом росіяні живе Мешех, чи як то навіть в Біблії пише. Ось, тобто росіяни ніколи не були слов'янами. Ну, звичайно, вони крали постійно наших людей, вони в полон заганяли і тому подібне, і завжди запрошували найкращих світил до себе. Ось, тому, звичайно, там може бути, але все рівно росіяни не слов'яни. Вони не тільки нашу Русь вкрали, назву, історію, артефакти, все. Вони і присобачили себе до слов'ян, якими не являються. Тому не знаю, звідки ця людина.
Не цікаво. Дивіться, мої дорогенькі, якщо у вас будуть якісь запитання, я в першу чергу я раджу, не рада, раджу вам подивитися в зоні пробуждення, канал «Зона пробуждення», 705 номер відео. Там 4 години, але там інформації такого шикарного іслідування, от, можливо, хтось знає слово, забуваю. Рідко користуюсь якимись словами, ось, їх не пам'ятаю. Тому подивіться це. Дуже шикарний, великий, потужний матеріал. Там про Україну дуже багато. Там ви такого не тільки про Кучму дізнаєтесь, ви дізнаєтесь і про Кравчука, мої дорогенькі. Але ось ми подивилися те, що ми хотіли знати. І карти це підтверджують. Ну, я, в принципі, так і відчувала. Ось, так воно і є. Да. Там і про вбивство Гонгадзе, і Чорновола, В'ячеслава Чорновола. Ось, ну, дуже цікаво, дуже цікаво. Я, в принципі, я не одразу подивилася, з маленькими паузами, тому що, ну, інша робота є. Займаюся і чим завгодно. Гаразд, не буду багато говорити. Якщо будуть у вас запитання щодо цієї сімейки, передивляйтеся, зараз я вам покажу. Тому що приходять нові люди, і вони запитують. Ось я вам зараз покажу. Мій канал. Ідете плейліст. Тут у вас якось створення якісь, так? Тут є, ось вони є, ось вони є, ось вони. Зараз я покажу, де сімейка тут у нас. Папочки. Що я не можу сімейку знайти? Невже вона вже так давно? Невже? Ну, зачекайте, щось тут, я щось... Так, інтерв'ю. Бачите, тільки про Романа Червінського 20 відео. Так, прогнози. Так. От, бачите, 82. 82 відео вже є. З цим буде 83. І ось, я так настройки так зробила, що ви можете, якщо ви перше починаєте дивитися, саме перше відео, яке ми розглядали. І вперед 82 штуки. От і дивіться. Ось якось так, мої дорогенькі. Це для тих, хто хоче, передивляйтеся, що таке сімейка. Все ми там розбирали.
І Небесний Єрусалим розбирали, все ми там розбирали, дуже багато тем було. Ось, гаразд, мої дорогенькі, на цьому я буду закінчувати. Не люблю довгих відео, тим більше, що нема що, в мене немає запитань. Я от хотіла сама ще раз переконатися, дійсно чи ні. Дійсно, Кучма вийшов сам особисто. Це не значить, що він обов'язково, карта Таро має бути левом. Ні. Тобто король жезлів. Ні, він учений, він як учений, він як людина-математик. Тому що з космосом, з ракетобудуванням він вчився. Він, розумієте, оце він. Це він. По цій карті він іде. І він випав перший. Тобто 100-процентово. І ось на дні колоди у нас теж сімейка, тобто домовленості по сімейці. І тут у нього конкретні домовленості. Він конкретний їх представник. Все, що відбувається в Україні, тобто підконтрольне йому. Ось так. Все інше будемо розбирати ще. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Дякую вам за те, що ви є, за те, що ви приходите. Тільки з вашої підтримки я, як би сказати, продовжую робити ось саме ці розклади. Все буде Україна, мої дорогенькі, тільки ми зможемо її, ну, давайте скажемо, врятувати, сохранити, зберегти. Розумієте? Тільки ми, все залежить від нас. Як ми захочемо, так і будемо. Діємо, щось робимо для цього. Вчимо своїх дітей. І, повірте мені, все буде Україна.